Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос народився.
Славімо Його.
Кажу по правді вам, що цей вийде оправданим із храму, а цей засудженим. В сьогоднішньому Євангелії, в Євангелії від Луки ми з вами чули притчу про митаря і фарисея. Кожний із них прийшов у храм, прийшов до Бога. Але кожний із них прийшов із чимось своїм, так як і ми всі з вами приходимо в храм, кожний із своїм, своїми проблемами, своїми проханнями. І ось що потрібно для того, щоби вийти із храму оправданим? В сьогоднішній притчі Господь нам явно дає зрозуміти, чого від нас хоче Бог. Митар і фарисей. Фарисей – це книжник, який знає закон, який повчає всіх, і митар, який збирає мито із єврейського народу на користь Римської імперії, на користь загарбників. Здається, несумістимі дві особистості, але вони разом стоять в одному храмі. І це доказує нам, що Бог приймає всіх. Головне, з чим ми до нього приходимо. І ось фарисей, який вважає себе чуть не святим, молиться в собі і каже: Боже, я дякую тобі, перші слова прекрасні, але далі, що я не такий, як всі інші люди. І починає себе возносити, і хвалити, і каже: я дотримуюся посту, я даю десятину, я молюся три рази в день і так далі, і так далі. І я краще, ніж отой митар, який стоїть отам. Як ви думаєте, ця молитва приємна Богові? Адже ми всі з вами грішні. І про це ми знаємо самі, і знає Господь прекрасно. І якщо ми з вами починаємо вихвалятися перед Богом, що я ось весь такий білий і пухнастий, невже це приємно Богові слухати, знаючи не тільки наші вчинки, але й потаємні думки?
Ні. Зовсім ні. І ось митар, якого люди всі рахують чуть не проклятим, тому що ви самі розумієте, що значить збирати податки на, за, на тих, кого вас завоювали, на завойовників. Але Господь каже, митар, стоячи далеко в кутку, не сміючи підняти очі до неба, бив себе в груди і казав: Боже, милостивий буде мені грішному. Все. Він не перечисляв свої гріхи, він не перечисляв свої достоїнства. Він просто казав: Боже, будь мені милостивий до мене. Все. І ось тут треба ще раз і ще раз зрозуміти нам. Господь не чекає від нас якихось подвигів духовних. Він чекає від нас смирення. Він чекає від нас любові. Чи легко це? Так. Один мудрий чоловік сказав, що рай дається нам задарма, а от за пекло треба заплатити. Здається би, як так? А й справді так. Якщо ми хочемо з вами добре їсти ситно, ми маємо потратити на це гроші. Якщо ми хочемо пити, ми маємо потратити на це гроші. Якщо ми хочемо веселитися в клубах, треба платити гроші. За всякий гріх потрібно платити гроші. Якщо ми хочемо помолитися, нам для цього не потрібно грошей, тільки наше бажання. Якщо ми хочемо поститися, теж не потрібно нічого, тільки наше бажання. Якщо ми хочемо бути в угодні Богові, нам не потрібно щось купувати. Нам потрібно просто любити Бога понад усе і ближнього як самого себе. Так як краще? Краще витрачати свої кошти на те, щоби впасти в бездну, чи, смирившись, іти вперед до Бога? Наші земні втіхи, вони дуже скороминучі. І ми повинні про це завжди пам'ятати. Диявол недовго тішиться нами.
Один священник, вийшовши на проповідь, поставив перед собою залізну зіржавлену клітку для птиць. Всі були в недорозумінні, що таке, і він почав свою проповідь так. Вчора я зустрів одного юнака, який в оцій клітці ніс декілька польових пташок. Я його спитав, що ти будеш з ними робити? Він каже, я їх спіймав, потішуся ними, а потім, коли тобі надоїсть тішитися, в мене є кіт, який любить м'ясо птиці, і я віддам його, йому їх. Священник каже, продай мені їх. Він так подивився та каже, отче, ну це ж польові пташки, вони некрасиві, не співають гарно, нащо вони вам? Священник все одно настоював на своєму, ну продай мені їх. Скільки ти за них хочеш? Він каже, хочу п'ятсот гривень. Хоч це була ціна зовсім несумісна з тою. Але священник витягнув п'ятсот гривень, заплатив йому, взяв цю клітку з пташками, пішов в поле і випустив їх. А тепер, каже, я розкажу вам притчу. Ідучи, Христос побачив у клітці людей, біля якої стояв диявол. Він підійшов до нього і каже, що це за люди? А він каже, я їх обдурив, заманив, закрив клітку, і тепер вони мої. Каже Христос, і що ти будеш з ними робити? Ну, потішуся трохи ними. Потім навчу їх красти, вбивати, робити зброю, і хай вони між собою товчуться. Ну, а якщо і це тобі надоїсть, ну тоді знищу їх. Каже Христос, що ти хочеш, щоб їх відпустити? І диявол каже, ціна дуже висока. Я хочу твоєї крові. І Христос згодився. Він пішов на Голгофу, він розіп'явся і пролив кров за те, щоби ті люди були випущені з клітки. Ми бачимо, якою ціною викупляється наш гріх. І якщо ми з вами стараємося не грішити, за це ніхто не платить, навіть ми. Тому подумаємо добре, на чиєму ми боці? На боці зла чи добра? Ми будемо молитися як фарисей і втішати себе своїми достоїнствами, чи будемо як митар, опустивши голову, просити в Бога, щоб він був милостивий до нас.
Якщо ми зробимо з вами правильний вибір, то наше життя буде прожито тут на землі не дарма, і ми з вами унаслідуємо Царство Небесне. Амінь. Христос народився.
Славімо Його.
Славімо Його.